Псалом 65. Викликніть Господу, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу і хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла твої перед множеством сили твоєї скоряться тобі вороги твої. Вся земля нехай поклониться тобі й співає тобі. Нехай співає імені твоєму, Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами. Там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте, народи, Бога нашого, і проголошуйте хвалу йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже. Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але ти вивів нас на волю. Увійду в дім твій жертвами всепалення, виконую перед тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої. І висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу тобі спахощами, принесу тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога. Послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моїй. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь, а Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене.